Двадцять два полонених в сіро-білих костюмах, руки за голову, один за одним. Хто не помре, пообідав сьогодні й лишиться на завтра живим і голодним. Він помре через тиждень на залізному ліжку, і хтось сфотографує голодну усмішку, останню усмішку, слабкими губами, і в простому конверті без малюнка в куточку відійшли до мами з платнею в розстрочку. Двадцять два полонених в сіро-білих костюмах. Лежить ось пацанчик, лежить собі в думах, я зіграв би для нього марш Мендельсона, та саме для нього немає резона. І що є печаль, то вона саме в тому, що на п'ять бойових по одному холостому двадцять два полонених не потраплять додому. Двадцять два полонених не потраплять додому.